Але він дорвався до влади. Але я, наприклад, останнім часом не слідкую за тим, що каже там Трамп, оце весь, навіть вся його, так би мовити, база. Ну, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві, і інформація, яка подається, вона мало того, що піддається під заголовками «сама правдива правда», наприклад, або, так би мовити, останні новини, або дивіться тільки це, подивіться на мене, і так далі, і тому подібне. Оце весь клікбейт, самий натуральний, який не несе суттєвої нагрузки жодної, але тим не менше він є, і він активно пропагується. Але він не відображає суті. Тому що Трамп, коли починав свою кампанію, ну, наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, він у нас якраз виступав за стабілізацію економіки в США. Ну, я подумала, ну окей, ну, раз за стабілізацію економіки, значить, що ми будемо робити? Ми будемо всіляко, так би мовити, піднімати коефіцієнт долара, ну, як мінімум. Зменшувати розходи, підвищувати доходи, так би мовити, займатися цією всією історією. Да? Чи ні? Тому що віднедавна риторика президента майбутнього США взагалі змінилася з ніг на голову. Тому що він стабільний популіст. У нього, так би мовити, вектор думки коливається від нуля до двохсот стабільно, впродовж доби. І слідкувати за оцим маячком — це немає дурних, якщо чесно. Я цим займатися не буду, я відразу кажу. Я буду дивитися на дії, а не те, що говорить Трамп. Тому що приймати близько до серця те, що він говорить, це себе не поважати.